Динамо Київ знайшло сенсаційного тренера на заміну Шовковському. Сергій Ребров може оголосити про гучний камбек за однієї умови. Який легіонер Шахтаря заявив про бажання покинути Україну. Захисник збірної України віддав одразу два асисти у матчі за кордоном. Який видатний рекорд Андрія Шевченка може побити Руслан Маліновський. А Михайло Мудрик був знову помічений біля бази Челсі. А також яку позицію попросив підсилити цієї зими у скаутів «Динамо» Олександр Шовковський та про які важливі зміни для збірної України оголосила ФІФА. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Арсеній Батагов продемонстрував в останньому матчі, чому за ним полюють скаути з АПЛ та серії А. Захисник Трабзонспору віддав два асисти і допоміг своєму клубу здобути непросту перемогу з рахунком 4-3. Тож клуб з трьома українцями у складі продовжує йти на третьому місці у чемпіонаті.
Okay top aldı. Batagov'a. Batagov. Batagov. Batagov'un pası. Muçi. Yayın üzerinde Muçi. Muçi vuruyor. Gol! Gol! Muçi!
Варто відзначити перші набрані бали і одночасну першу перемогу у цьому розіграші Ліги чемпіонів від Бенфіки Трубіна та Судакова. Португальці, у складі якої були одночасно два українці, здолали на виїзді Аякс. У Анатолія та Георгія по сімці за цей поєдинок. Півзахисник віддав одразу декілька ключових передач і створив один вбивчий момент для партнера. Тоді як голкіпер зробив 4 сейви, два з яких точно були рятівними. Тепер Бенфіка піднялася на 29 місце і зберігає шанси на раунд плей-офф.
Коли хід подій залежить від тебе, час відкинути сумніви. Бо якщо ти непорушний, якщо ти бетон, гра буде за тобою. Бетон. Територія гри.
Михайла Мудрика знову помітили неподалік від бази Челсі. Цього разу фанату навіть вдалося сфотографуватися з українцем, який помітно змінив свій образ та стиль. Оскільки було це просто на одній вулиці з інфраструктурою Челсі, то ніяких негативних наслідків для півзахисника така фотографія мати не буде.
Але нагадаю, що згідно з дискваліфікацією Мудрику заборонено бути присутнім на абсолютно всіх футбольних об'єктах Челсі. А нещодавно в ЗМІ потрапив інсайт, що Михайло може повернутися у футбол достроково, вже у цьому сезоні. Йому навіть підібрали новий клуб на наступний рік, про який я повідомляв в одному з попередніх відео. Руслан Маліновський вийшов на друге місце серед українських футболістів за кількістю зіграних матчів у топ-5 чемпіонатах. На рахунку півзахисника 182 поєдинки у футболках Дженоа, Аталанти та Марселя. За цим показником Руслан зрівнявся з Андрієм Вороніним. Попереду лише Шевченко і його 274 матчі. Також слід відзначити, що серед діючих футболістів в топ-10 ще є Зінченко, Миколенко та Забарний. Важлива новина для збірної України. Якщо ми все ж таки пройдемо раунд плей-офф і потрапимо у групу на чемпіонаті світу, то опинимось аж у четвертому кошику, що апріорі підвищує шанси на більш складну групу. Раніше ж за попередніми моделями ми повинні були б розташовуватись у третій корзині. В відділ скаутингу «Динамо» надійшов новий запит від тренерського штабу. Клуб ухвалив рішення розпочати роботу з пошуку голкіпера. Коли там відпускали Бущана, у штабу була велика надія на прогрес Нещерета. Але, на жаль, наразі помітно, що голкіпер так і залишається на тому ж рівні, на якому він і грав ще у юнацькій команді. Валентин Моргун також не виглядає впевнено. Тож, як інформують джерела, одним з перших кандидатів на цю позицію буде Олександр Сапутін із «Зорі», у якого в цьому сезоні в 22 роки 10 матчів, 4 з яких на нуль. Однак є проблема, адже особисто президент «Зорі» проти подібного трансферу цієї зими. Також «Динамо» продовжує підтримувати постійний контакт із Сергієм Ребровим. Є попередня інформація, що якщо спеціаліст провалиться у відборі на чемпіонат світу, то Ігор Суркіс спробує запропонувати йому камбек до «Динамо». Щоправда, оскільки родина Сергія Станіславовича живе за кордоном, то навряд чи він захоче подібний виклик з УПЛ. Хоча Ребров дійсно часто приїжджає на базу столичного клубу і є одним з тих спеціалістів, з якими полюбляє радитися Ігор Суркіс навіть зараз. А раніше я вже говорив, що скаути «Динамо» отримали місяць тому завдання від Суркіса переглянути потенційних кандидатів для заміни Сашо. Одним з більш реальних варіантів може стати Юрій Вернидуб, персону якого розглядали ще влітку, коли він покинув Кривбас. Але оскільки тоді ще настільки глибока криза в Києві не передбачалась, то розмови про Вернидуба так і залишилися лише розмовами.
Сам Олександр Шовковський у відставку йти не збирається. І судячи з розмов, які є всередині клубу, то у тренера є переконання, що йому вдасться виправити ситуацію по ходу сезону. Але зараз білосині встановили власний антирекорд, опинившись після 10 перших турів на сьомому місці. До цього нижче шостого клуб не опускався. Представники Іраклія Азарова повідомили керівництво «Шахтаря», що незадоволені поточним статусом грузина в команді. Захисник програв конкуренцію за місце в старті і отримує дедалі менше ігрового часу. Хоча на початку кар'єри в «Шахтарі» був основним, постійно грав за збірну і його навіть переглядали скаути Наполі та Марселя. Зараз футболісту спробують знайти команду для зимової оренди і потім спостерігати, чи затримається надовго в Україні Туран. В минулому відео в ребусі був загаданий півзахисник та лідер Арсенала Деклан Райс з його дублем зі штрафних в ворота Реала, зміною громадянства, академією Челсі та символом Вестгема. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.